Дорога церква, хочу почати з слів, прочитати з книги пророка Ісаї, сороковий розділ, тридцять перший вірш. Але хто покладається на Господа, відновлятимуться силами. Вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Дорога церква, дорогі брати та сестри, дорогі українці, наші друзі, всі, хто підтримує український народ, я хочу привітати всіх вас з Днем Незалежності, який сьогодні святкує Україна і всі українці. І ви всі знаєте, що двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року була підписана Декларація про незалежність, і з тих пір вже тридцять чотири роки Україна є незалежною, хоча, як я вже сказав, дуже дорого їй це коштує, і до сьогоднішнього дня Україна виборює цю незалежність. І ми будемо, хочемо молитися про це. Але направду сказати, дорогі друзі, мені б дуже хотілося по-іншому святкувати цей день, цю подію, це свято. Е, наприклад, хоча б так, як роблять це американці. Щоб це було таке е, велике національне свято, щоб було багато салютів, фейерверків вечором, щоб були якісь концерти гарні, смачна їжа, веселий настрій на рівні всієї країни. І мені б дуже хотілося так само святкувати цей день. Але ми святкуємо цей день під час війни в Україні, під час того, коли вмирають невинні люди тисячами, жінки, діти, старики, коли Україна потерпає щодня від вогню, коли щоночі летять ракети і руйнують наші міста і села. Ми згадуємо цей день, коли в українські матері плачуть, коли мільйони українців сьогодні по всьому світу шукають притулку, і ми не знаємо, що буде далі. Ми сподіваємося на Господа, і саме в такий період ми згадуємо цю подію, незалежність нашої країни. Тому сьогодні українцям, я думаю, що не до свят, сьогодні нам не до салютів, не до фейерверків різних, не до концертів, не до застілля. Але я хочу вас підбадьорити, дорогі друзі, брати та сестри. Я вірю, що Україна отримає перемогу, рано чи пізно ця війна скінчиться. І ми обов'язково відсвяткуємо з вами. Відсвяткуємо і зробимо дуже гучне свято. Ми обов'язково зробимо, як американці, зробимо салюти, зробимо феєрверки. Ми накриємо святковий стіл, І приготуємо так, як це вміють українці готувати. Мішка плову нам зварить, шашлик нажаримо. Ми зробимо велике свято. Ми запросимо друзів, запросимо гостей. І це буде дійсно свято перемоги, коли ми будемо відзначати незалежність нашої країни. Але ми це зробимо після перемоги. І я вірю, що перемога буде, Господь допоможе. Ми багато місць читали і сьогодні, що з Господом все можливо. І ми це обов'язково зробимо. Але до того часу, друзі, ми, як віруючі люди, ми повинні молитися. Молитися за Україну. І не тільки сьогодні, ми повинні постійно молитися за Україну. Також ми повинні підтримувати наш народ не тільки словами, але й нашою жертовністю. Друзі, я вірю, що Господь привів нас сюди не для того, щоб ми жили просто в своє задоволення тут, в цій вільній країні, незалежній країні, де багато у нас можливостей. Господь привів нас, особливо віруючих людей, для того, щоб ми могли допомагати нашому народу, особливо в ці такі важкі часи для нашої країни. І також ми повинні молитися не тільки про мир на землі, але також і про мир в серцях кожного українця, тому що це головний мир, який повинна отримати людина, мир з Богом. І ми будемо молитися про це. Я хочу зачитати листа, це звернення від Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій до всіх церков по всьому світу. Я зачитаю цей лист, і ми з вами потім помолимося. Ми, члени Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, міжконфесійного та міжрелігійного об'єднання, яке об'єднує дев'яносто п'ять відсотків релігійної спільноти України, звертаємося до вас із щирим закликом підтримати ініціативу проведення двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року Всесвітньої молитви за Україну. Це міжрелігійна духовна ініціатива відбуватиметься в день, коли Україна в умовах російської військової агресії відзначатиме тридцять четвертий День Незалежності. Мільйони людей в Україні сьогодні продовжують страждати від війни, спричиненої тривалою збройною агресією Російської Федерації. У цей час особливих випробовувань ми потребуємо не лише політичної та гуманітарної підтримки, але і духовної солідарності, підтримки молитвою, співчуттям, братньою участю. Метою цієї ініціативи є об'єднати віруючих усього світу в спільному молитовному зверненні до Всевишнього з проханням про припинення війни і страждань, про захист невинних і збереження людського життя, утвердження справедливого миру, відновлення правди, свободи і гідності. Просимо вас двадцять четвертого серпня двадцять п'ятого року у ваших храмах і інших місцях молитви, відповідно до вашої релігійної традиції, звернутися до своїх вірян стосовно значення духовної солідарності з тими, хто страждає, та звершити спеціальну молитву за Україну і український народ. Ініціатива проведення Всесвітньої молитви за Україну має підтримку на рівні президента України та релігійних лідерів церков і релігійних організацій України.
Нехай милосердний Бог дарує вашому народові мир і благословення. З належною повагою і благословенням члени Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, головуючий Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, голова Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів Валерій Антонюк. І далі цілий список членів Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, дуже-дуже багато людей. І також ми маємо звернення від нашого братства, дуже подібне звернення, де просять молитися про припинення війни і страждань, про захист невинних, про справедливий мир, щоб відновилася правда і свобода, і гідність в Україні. І також просять молитися за наших воїнів, за капеланське служіння, за нашу владу. Ось тому ми, як церква, так само ми хочемо підключитися до цих молитов і помолитися, друзі. Я не хочу, знаєте, якось, може, принизити е, силу наших захисників, але ми, як віруючі люди, знаємо, що молитва, вона має величезну силу. І приклад з Біблії, коли Мойсей молився, от поки він молився, поки ізраїльський народ перемагав. Тому ми, як віруючі, ми повинні стояти в проломі з молитвою на устах до самої перемоги. Тому я запрошую, дорога церква, щоб ми піднялися на ноги. І браття запропонували, щоб ми по двоє, по троє повернулися один до одного. І таким чином ми помолилися за припинення війни, за мир, за нашого президента і владу, за наших воїнів, які захищають, за людей, які проповідують, і особливо за те, щоб кожен українець отримав мир в своє серце.